Багато різних предметів в школі було цікавих і людей цікавих. У нас в школі був трудовик, його звали Ігор МС. Ми його назвали Ігор МС не тому, що він реп читав, а тому, що йому пальця на верстаті йобнуло. Це він так придумав тризуб показувати, а не банда Едженси. Я пам'ятаю, 10 чи 11 клас, у нас був, ми що журнал з техніки безпеки читаємо, він каже: так, хлопці, не читайте, просто підпишіть. Просто підпишіть. Я такий: ні, блядь, я все прочитаю. Я прочитаю до останнього рядочка. Так, він, до речі, на відміну від інших трудовиків, він ніколи не пив. Ну, не то, щоб з фізруком, він навіть з нами не хотів йобнути. Я вражений. Але він дав одну круту таку був тему нам. Це, він каже: хлопці, запам'ятайте, дітей треба бити кульком мандаринів. Щоб синяків не було. Береш тако в кульок 7-8 штук, як тіліпнув його раз, зразу заспокоївся. Я думаю, вау, я хочу побачити лист до Миколая твого малого. Блін. Дорогий святий Миколай, мені, будь ласка, машинку, кіндер і все. І якщо все-таки принесеш мені мандаринки, то, будь ласка, 2-3 штучки. Бажано без кулька. Бажано почищені вже по дольках.